У Дніпровій заплаві за десять кілометрів на південний захід від районного центру міста Золотоноша серед мальовничих просторів лісів та гаїв розкинулось село Коробівка. Йому більше трьох сотень літ. Перша згадка про Коробівку в історичних документах датована тисяча шістсот вісімдесят першим роком. Тоді це було козацьке село Домантівської сотні. Люди в Коробівці споконвіку живуть лагідні, привітні й освічені, цінують свою історію та дбають про майбутнє покоління. Тут дуже полюбляють читати, причому усі, і дорослі, і малі. П'ятикласниця Ярославна ходить до сільської книгозбірні часто. Читає дівчинка твори як українських, так і зарубіжних авторів.
Частенько відвідую бібліотеку. <laughs> Оповідання люблю читати.
Книга – то друг і товариш людини. Школяр Ростислав це знає напевно. Зі своїми однолітками полюбляє читати казки змалку. Опановує хлопець і акторську майстерність.
Ми читаємо книжечки і по ним е, е, ставимо вистави. Ось о- отут е, ми грали ка- казку «Коза Дереза», в який я був, який я був дід. Ось тут, ну, це ми фотографувалися на свято Тараса Григоровича Шевченка.
Особливо полюбляють коробівчани читати про малу батьківщину, рідну Коробівку. На полицях сільської бібліотеки завжди можна знайти книги про цю козацьку місцину. А ще люблять читати видання про Велику Вітчизняну війну та Чорнобиль. Великою популярністю користуються також фантастика та детективи. Залюбки читають у Коробівці й періодику. Газети, журнали селяни просто розмітають із бібліотечних полиць. Найактивніші в цьому плані жінки. Зі шпальт свіжих газет та журналів вони довідуються про різноманітні історії кохання та особливості ведення домашнього господарства. Загалом читачів багато. Сільська Коробівська бібліотека нині обслуговує понад шістсот жителів, серед них сто п'ятдесят дітей. Бібліотечний фонд час від часу поповнюється новими книжками. Хоча, кажуть бібліотекарі, хотілося б, щоб ситуація з книгопоповненням була кращою.
Так як у нас централізована система, то книги централізовано ми отримуємо. І також відшукую спонсорів. Є такі люди, які я по всьому селу вивісила такі «допоможіть в комплектуванні книг», то багато людей вже, ну, приносили свої книги, відгукуються.
Уже рік, як на селі існує так званий двір культури – невеличкий павільйон з міні-книгарнею. Там беруть собі книги для читання ті, хто дійти до сільської бібліотеки просто не в змозі.
Ми стараємося раз у місяць, я міняю книжки там, приходять пенсіонери і замінюю книжки, в основному привожу із Золотоноші, якщо така є потреба. Проводимо там масові заходи. В тому році ми проводили про Глазового, його ювілейна дата була, да.
О, День Конституції ми там проводили. І е, до Дня Незалежності там збирається, ну, десять-п'ятнадцять чоловік, але такі жінки, які, ну, обділені такою увагою великою, і ми е, і обслуговуємо їх е, на- там.
Організували у сільській бібліотеці і два клуби за інтересами. Один має назву «Розрада для жінок», інший «Писаночка для дітей».
Зустрічаємося ми раз на місяць. е, Розрада в нас е, другий четвер кожного місяця, а писаночка перша п'ятниця кожного місяця. З початку року ми плануємо план роботи на цілий рік, у нас активи є так, клубу. О, і стараємося, ну, <laughs> вик- виконувати всю цю роботу.
Гордяться коробівчани своєю сільською школою.
Наша школа починається з школи. Я повинен сказати це дуже певно, тому що найкраща споруда, яка є в селі, це школа. І не просто тому, що вона гарна, а тому, що вона зроблена з великою любов'ю, великою працею, людьми майже сімдесят п'ять років тому. Все, що зроблено було, це було зроблено руками людей. І цеглу вони робили, і покриття робили, і все було зроблено абсолютно ним. І коли замінювали не так давно вікна на нові вже вікна, бо ті вже ж вийшли час їхнього користування, то люди, які замінювали їх, були вражені тим, наскільки досконало все було зроблено. Тому я вважаю, що наше село починається із школи.
Ця школа виховала у своїх стінах не одне покоління учнів. Зараз у навчальному закладі гризуть граніт науки із сотню школярів. Нині освітяни та вихованці закладу активно готуються до випускного. Він буде зовсім скоро, а сьогодні у сільської громади Коробівки інше свято – загальне – День села. Святкують його традиційно щороку двадцять другого травня у день літнього або, як ще кажуть, теплого Миколи Чудотворця. До речі, у Коробівці неподалік від сільської ради вже два роки зводять храм в ім'я цього великого святого. Гроші на будівництво святині збирають гуртом, будівлю майструють коштом сільської громади та спонсорів. Іменини Коробівки завжди відзначають весело. Односельці та гості збираються зазвичай у тутешньому сільському будинку культури. Тут організовують святкові ярмарки, виставки та концерти. Цього року не відійшли від традиції. Люди зібралися у клубі, аби відсвяткувати день народження свого рідного села. Перед святковим концертом експозиція народних умільців. Ось на показ виставила свої роботи мисткиня Ольга Урсулян.
Це жіночка, їй років тридцять два тридцять три, дуже хороша, дуже хазяєчка така, виховує двох діток, двох хлопців. Дуже хороша, дуже така. Ну, воно видно по роботі, що вона хороша жінка, вишиває гарно. І в дворі порядок, і діток гарно виховує. Дітки в неї теж співають такі, займаються.
А це творчі роботи учнів початкових класів. Є тут і індивідуальні, і колективні. Між переглядом поробок умільців коробівчани вітають один одного зі святом села.
Бажаємо селу процвітання, Краще, щоб зробили. Ну, всього, саме головне, щоб процвітало і так далі. Радувало нас.
Я вітаю село із святом. Бажаю, е, щоб воно розквітало так і далі.
Процвітання, хороших дорог, саме головне.
Я вітаю село зі святом. Наше село дуже гарне. Мені більше всього подобається Коробівка, тому що ну, тут дуже добрі люди. І в городі е, такого нема. Там якось не так е, добре. А тут всі люди, люди більш душевні, такі відкриті. Мені більше подобається.
Ось нарешті й початок святкового концерту. У залі сільського будинку культури, як і зазвичай, людно. Подивитися на виступи місцевих талантів зійшлося чимало коробівчан. Розпочали свої вітання зі сцени сільський голова Сергій Сало та голова ветеранської організації та завідувачка сільським краєзнавчим музеєм Марія Видриган.
Шановні односельчани і гості нашого села, дозвольте привітати вас з черговою річницею дня народження нашого села, з храмовим святом Миколи. Всім вам побажати добра, злагоди, довгих років життя і щоб ми ще тут збиралися багато-багато років, і щоб в цьому залі людей не меншало, а тільки додавалося. Святом вас! І всього вам всього самого найкращого!
Добрий вечір всім, хто завітав у гості до нашого села. В цей теплий, весняний, напоєний запахом акації день ми відзначаємо день народження нашого села. Тож прийміть у цей день наші найкращі побажання здоров'я, миру, добра в кожну сім'ю, в кожну оселю села.
Опісля слів вітання музичний дарунок одного з місцевих ансамблів. Пісня про рідне село проймала до сліз.
Вийшло наше село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінки, по просторах живим вітерцем провело, по просторах живим вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом дідом гріє душу село, моє рідне село.
Чимало цього вечора було виступів дитячих творчих колективів.
Землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, лиш вона і сонце, і церква. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Не обійшлося цього дня у Коробівці і без танців. Свої хореографічні вміння демонстрували односельцям учні молодших та старших класів.
Весна, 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 прийде, весна, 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 весна.
Жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Взагалі коробівчани надзвичайно творчі люди. Вони постійно беруть участь у різноманітних конкурсах та фестивалях.
Так як у нас сільська рада Коробівка Кедина Гора, то ми в Кединій Горі часто виступаємо, також в Вільхи нас запрошують. Запрошували в Крупське, ми виступали, а також виступаємо в Золотоноші на районній сцені.
У проміжках між виступами талантів нагороди та поздоровлення від керівництва села. Насамперед привітання його старожилам. Дідусь Костянтин Максимович Харченко – один із них. Сільський голова привітав старенького зі святом та вручив цінний дарунок. У Коробівці добре дбають про сивочолих, особливо ветеранів. Для стареньких традиційно у День Покрови Пресвятої Богородиці влаштовують свято – День людей похилого віку.
Ми садовимо їх всіх за стіл святково, розносимо запрошення, варимо для них ветеранську кашу. У селі Коробівка і Кедина Гора налічується триста сорок один ветеран праці. І, звичайно ж, і діти війни сюди входять, і учасники Великої Вітчизняної війни, а ветеранів бойових дій Вітчизняної війни у нас лише два.
На день народження Коробівки вітали не лише ветеранів. Добрі слова лунали на адресу і тих, хто зумів зберегти сімейне тепло та затишок упродовж кількох десятиліть. Приміром, подружжя Величків у цьому році святкує золоте весілля. Дорогі ювіляри отримали цінні дарунки, випили із сільським головою по келиху шампанського та подарували усім присутнім свій пристрасний поцілунок.
Хоч не півстоліття разом, але все ж таки багато років прожило удвох і подружжя Богданосів. Зі срібним ювілеєм пару також привітали теплими словами та цінними дарунками. Не обійшлося цього дня і без привітань молодих сімей із народженням діток. За рік у Коробівці на світ з'явилося десятеро немовлят. Для щасливих батьків також оплески, цінні дарунки та вітання. Під кінець святкового заходу на сцені Коробівського сільського будинку культури вийшов аматорський співочий колектив «Надвечір'я». Цей ансамбль знають і шанують на селі вже понад десять років. Його учасники лише жінки, співають українські пісні на різні теми.
Ти стоїш і на яр похилилась, розпустила вія, наче коси густі. Ой, чого ж ти, верба, зажурилась, розпустила вія, наче коси густі. Ой, чого ж ти, верба, зажурилась?
Не лише співом, а й чудовою акторською грою підкорюють серця глядачів ці пані. Читання гуморесок – іще один їхній талант.
Мов шакал голодна мчу на автостанцію. Ніби мавпа за автобус я чіпляюся, їду зайцем всю дорогу і не каюся. Як ведмідь в салоні мушу я штовхатися, бо ніхто вперед не хоче просуватися. Як собака із людьми я перелаюся і як куриця обпатрена вириваюся. На городі цілий день часу не гаючи, наче віл роблю, не спочиваючи. Потім бігаю, як кінь між магазинами, і бреду, як той верблюд, обвішана торбинами. Дома пораюсь, ричу тигрицею. Чоловік, як ляже спати, кличе кицею. А коли у сексі відповім відмовою, назива мене бездушною коровою. Ну, скажіть, не буде це провиною, тож коли мене назве людиною.
Аматорський ансамбль «Надвечір'я» – гордість Коробівки. У дві тисячі шостому році співочий колектив отримав звання народного.
Співаємо ми на всіх святах, куди тільки не запрошують. Співаємо в основному українські народні пісні, згадуємо ем, слово по слову, збираємо, хто зі старіших від своїх беруть родичів.
Талановиті в усьому, працелюбні та щирі коробівчани на славу відзначили День села. З оптимізмом та посмішкою вони дивляться у майбутнє, а воно, переконані селяни, неодмінно буде світлим та добрим.